Друзі, всім доброго дня! З вами автосалон AUTOFOCUS. Ось таке нове надходження Kia Soul. Автомобіль на автоматі, один і шість бензин, передній привід, дуже економний автомобіль. Підходить для міста, для траси, для жінки, для чоловіка. Досить комфортний, м'який, дуже тихо працює. Ось така комплектація, чотири склопідйомника, автомат, кондиціонер, мультимедійне кермо, круїз. Такий охайний чистий салончик. Позаду також достатньо багато місця. Дуже гарне авто. Придбати його можна в автосалоні AUTOFOCUS за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Купити його можна за готівку, за безготівку, в кредит, в лізинг. Також можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.